Шалом, це Славко. Ми бачимо повну неготовність всіх оцих говорящих голів до того, що буде після Зеленського. От вони так старанно розшатують Зеленського за таким старим і безвідмовним серед неситих і гнаних, і гноблених сюжетом, як якийсь компромат, що вони просто, а хто буде замість Зеленського? Хто у вас буде спасителем Отечества? Кого ви поставите спасителем Отечества, чи кого вам за границя поставить? І це все значною мірою вказує на хаос, який буде. Тут нам кажуть, що от все рішиться, але справжня різня буде після того, як все вирішиться. Розумієте, справжня різня починається після закінчення Великої війни, після миру або перемир'я. Ось. І кажуть, Росія впаде або Україна впаде, от тільки тоді почнеться справжня різня, коли хтось із них впаде. Ми вже говорили за те, що зусиль Трампа недостатньо для того, щоб привести обидві сторони до компромісного миру, тому що, ну, не виглядає компроміс. І тут є трохи слабкості позиції Путіна. Коли він говорить за Суми і Дніпро, які хоче мати, ми не бачимо жодної пропаганди противника, спрямованої на те, щоб на вхождення якихось великих обширів України в склад, до складу Ерефії. Він не веде пропаганди, він нічого не обіцяє. Мешканці Сум, Дніпра, Запоріжжя не знають, що, які плюшки їм за це будуть. Вони сподіватися нам ждунов, як каже, всі ждуни піднялись. Ну да, я скажу, що проти Зеленського піднялися всі ждуни, ми зараз бачимо всі оці от зміїні голови, собачі голови, як сказали би китайці, котрі треба розбивати, але нема кому. І якщо Путін не веде спеціальної пропаганди для мешканців тих обширів, які він хоче приєднати, декларує готовність їх приєднати і намір їх приєднати, і свої вимоги до цього, чи означає це, що Путін насправді збирається їх захоплювати або їх вимагати, чи це є предметом торгу? Ось над чим варто задуматися. І щось я іще хотів сказати розумне, і, на жаль, Через вік забув. А, коли у вас оборонний план на сорок-п'ятдесят відсотків, ну, скажімо, на п'ятдесят відсотків виконується, то сподіватися, що ви тут поставите Міністерство народного довір'я, ну, все, все це було в планах змовників шістнадцятого року, коли звергали царя. І все це завершилося неспроможністю переможців лютня сімнадцятого року і приходом Охлоса до влади в жовтні сімнадцятого року. Це можна зрозуміти. Що в цій ситуації робити? Ну, знаєте, коли у них навіть нема Спасителя Отечества персоніфікованого, чекати, кого вони виберуть, уже буде запізно на це чекати. Дай Боже нам все це, да, пережить, хоча я, чесно сказати, вся надія на те, що це буря в стакані волны і бурління волн, але в чому проблема?
Пережить.
Що це ж тільки почні шатать, уже ж ніхто не остановить, не, не зупиниться. Треба буде, спроби будуть далі і далі. От коли ці люди кричать в Ростов, вимагають відправити, ну, відправте заодно Україну в Ростов. Слухайте, ви, ну, сліпота, я скажу, всієї цієї сволочі патріотичної, вона настільки вражає, вона настільки шокує, і ми бачимо, що мислящих людей там меншість тут, що всі тупо оруть. Я не знаю, як за олігархів з НАБУ ці вічно гнані, голодні, неситі, котрим, щоб мати зброю, потрібен закон про неї, можете собі уявити? Я завжди думав, що для того щось інше потрібне, а не закон з вершин свого досвіду. І от вони хочуть відправити Зеленського в Ростов. Відправте за одним туди в Ростов і Україну разом із собою. Хоча не думаю, що вам за це щось перепаде. Проблема в чому насправді? Проблема в тому, що у Росії великий дефіцит бюджету на війну, видатків не вистачає, і Захід вирішив підрізати і Україні фінансові надходження, щоб зрівняти шанси. Якщо у Путіна менше грошей, то натурально і в Україні має стати менше грошей, правильно? Ну, щоб все по чесноку було. І через те приходиться оцих от міні-олігархів з НАБУ ставити на український бюджет. Цебто ті всі, хто бореться, вони борються за те, щоб замість їхніх пенсій убогих гроші платилися НАБУ. Так само всі ці студенти, ну, За студентів ясно, американська освіта, ми вже все, ми програли нашу молодь, тому що я про це кілька років тому помітив, ці люди вже говорять тезами американських лівих професорів. Якщо вдалося цих ідіотів з політеха вигнати на протести влітку, то ми можемо поспілкуватися і поспівчувати лише неці, сподіватися, що вони знайдуть собі роботу за фахом поза межами України. Або на Росії, або на Європі, куди завгодно, тільки не тут. Ну що ж, я перебуваю, чесно сказати, в песимізмі, я очікую подальших атак на Зеленського, подальших спроб наш дом. Розумієте, дом, разделенный дом, построенный на песке, начали труба шатал. Чим це закінчиться, ну всі прекрасно розуміють, всі бачать, бачать оцей єдинодушний хор самих різних голосів в трогательному єдиненні проти Зеленського, від вати до вишивати, всі об'єдналися. Ну що, будемо очікувати на окаянні дні, хоча я скажу, це найбільш песимістичний прогноз. Все-таки є сподівання на неспроможність всіх оцих от мамкиних революціонерів, говорящих голів, собираючих мільйони ваших донатів і, перерозп... і їх, як би це сказати, творчески перерозподіляючих. Ну, ви на це все заслужили, а от нам то за що? Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.
Ну и я тут гавкну.
Скажи.
Скажу, что все будет нормально, потому что, а, как сказать, вообще все в мире по синусоиде развивается. Поэтому сейчас они поговорят, поговорят, вот эти митингующие кинули им, ну, я точно не знаю, но подозреваю, что они все проплаченные, э, какие-то крохи, не, какие-то крохи, да, крохи э, какие-то кинули, а заработали вот эти говорящие головы продажные.
Да какая разница? Ну, крох-то надолго не хватило.
Вот и все, поэтому
Тут, Ася, не эта волна опасна. Опасно будет ли следующая и третья.
не будет следующее, потому что за все надо платить, а платить некому.
Ну, вот, оце вот. Ну, Путин же поддержал, смотри, ударов нету.
Ну и что?
Путин же... И, с другой стороны, еще Путин не очень вписался в эту кампанию. Ну, есть, не, ну ясно, что это был пробный, Ася, это был пробный шар, покатят ли за ним следующие. Тут, тут вот готовность.
Ну, поживем, побачим. Будем надеяться, что не зря он, я говорю, Зеленский у нас крепкий орешек, он и это выдержит.
Ну, выдержит, Ася, ну.
Потому что нормальные люди все за него. Дайте ему сделать свое дело, победить в этой войне.
Сколько тут нормальных людей?
А там уже видно будет, уже Славко говорил, Потом мы будем или убирать его, или там еще что-то там.
Ну, да. Ну, а им же сейчас хочется завалить Украину.
А пока, ну, не получится у них.
Ну, Вася, не получится, знаете. В шестнадцатом году тоже смеялись, что царя не получится свергнуть.
Да.
Побачимо. Окаянні дні ще попереду. Єдине, що я хотів би сказати на закінчення, що мене питали за звонок, був в прошлом году, якщо хто його прозівав. Зараз такий час і такий стан України, що кожен має дбати за свої справи. Займайтеся своїми справами, рятуйте себе зараз. Тому що, ну, все вже не спасти. Рятуйте себе.
Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте. Будем вам вдячні. Все будет Україна, все будет хорошо. Не переживайте.
Все будет как всегда.